Ось така гімалайська сіль, дуже її полюбляю замовляти з сайту iHerb. Я її вже замовляла, тому перезамовила ще собі. Я її використовую в основному для овочів, для каш. Ну так сильно я не солю якісь такі блюда, де треба багато солі, більше солі, але де трошечки треба невеличку кількість, ця сіль дуже гарно йде. Це чиста соль не йодована. Я вже її брала колись по акції. Ну, зараз вона теж по хорошій була знижці, по-моєму. Попробувала різні спеції від California Gold Nutrition, Foods серія, тому я вже перевірила. Млинок дуже гарний, буду користуватися нею, цією сіллю. Ще замовила ось такий іріс, твердий іріс, такий на кокосовому молоці, веганський іріс. Він на тростинному цукрі, по-моєму, тут кокосове молоко, тростинний цукор в складі, сіль морська, соєвий лецитин. Я їх давно не замовляла, такі їх недовго хватає, таких конфеток. Зараз з 15 червня вже не будуть продавати шоколад, а оцей іріс можна буде замовляти, якщо захочеться солоденького. Але запас шоколаду я теж роблю. Вже в другій посилці я замовляю багато шоколаду. Смачні іріски такі, як вони, як карамельки такі, тому це не той іріс, що з'їдається швидко і тане, а цей надовго вистачає. Цукерки смачні. Це марка Chimes. Я не брала в них, по-моєму, ще є якісь інші смаки, треба буде спробувати, там, по-моєму, з імбирем є, так що треба буде спробувати. І перед закриттям сезону продажу шоколаду я позамовляла тут різний шоколад, я його тримаю в холодильнику і мені вистачає на все літо. Ну, тут того шоколада, там по одній плитці я взяла від Chocolove. Це я шоколад рідко дуже беру, тому що він там не дуже з підходящим составом гарним, який мені потрібен, але для різноманіття можна. Ось такий шоколад. А цей, виходить, Chocolove, горіхи і мигдаль. А цей з соленою карамеллю, якби начинка така рідка повинна бути. В останній час беру ось такий Alter Eco шоколад з різноманітними начинками. Я в іншому відео, предыдущому своєму вже показувала. Отакий трюфельний крем-брюле з трюфельною начинкою. Теж мені сподобався. В нього більш-менш такий склад чистий, можна сказати. Ну, взагалі в Америці дуже гарний шоколад. Смачний. В нас теж є без цукру там шоколад, всякий іспанський шоколад, але він не такий смачний. Ось такий шоколад, так він виглядає. Alter Eco, смачний. Тут така начинка біленька, крем-брюле. Так що замовляю такий шоколад, мені подобається він. Ось такий в нього склад, все органічне, дуже гарний склад. Alter Eco марка. Коли робила замовлення на сайті iHerb, зайшла в пробники, я люблю щось брати з пробників, як і всі, і побачила, що отакі маски, 7 штук масок, ідуть за, по-моєму, за долар вони чи за скільки, ну, в общем, дуже дешево. Ideal Love, маски для обличчя, тут 7 штук, я ще навіть їх не розглядала, тільки недавно отримала посилку.
Зараз подивлюсь. Я вже замовляла такий набор масок, там платила набагато дорожче. Я стараюся такі маски для обличчя не робити в холодну пору, а то в мене якось я взимку робила і, видно, так трошки прохолодно було в приміщенні. В мене дуже почала боліти права сторона обличчя, де щоки. Ось я навіть думала, що це в мене щось чи зуб, чи лор якесь заболівання. Ну, потім я проконсультувалася, мені сказали, що це може бути невралгія. І я потім вже зрозуміла, що це мені оці накоїли маски. Вони холодні, охлаждають обличчя. Ще коли перепад, наприклад, з вулиці приходиш там і в гаряче, потім холодне. Тому я залишила на літо. Теж в мене там набір був масок від якоїсь теж корейської, це корейська косметика. А це якраз на літо дуже багато масок буду теж використовувати. Зволожуюча маска Superfood Skin з асаї ягодами. Тут з авокадо така маска, ну, такі невеличкі, кстати, на разок. З кокосом зволожуюча. Це, мабуть, Revitalize, це у нас восстанавливающа, це зволожуюча з кокосом, це з медом теж така маска. Вони наносяться на 10-20 хвилин, рекомендується. Така ще з мигдалем якась маска. Всі вони на 10-20 хвилин наносяться. Ще тут отака з персиком і з лаймом. Да? З лаймом очищуюча. А це, я так зрозуміла, відбілююча, мабуть, брати. Ось такі маски буду пробувати. 7 штук, дуже щедра за долар така находка. Я думаю, що їх вже розібрали, поки я посилку отримала, поки зробила огляд, поки ще буду монтувати. Ось, але ось заходьте в розділ пробників на сайті iHerb, не забувайте перед тим, як зробити своє замовлення, і робіть отаку собі знижку на свою корзину. Ще ви можете отримати 5% знижки по моєму промокоду SJS024 під відео. Я його залишаю, можете теж собі таку додати знижку 5%. Так що буду використовувати. Так, і в мене ще тут в цій посилці були БАДи. Як же без них? В основному я і за БАДів робила замовлення, але набрала багато чого. Зараз сезон алергії йде, я в кожній посилці на всяк випадок замовляю кверцетин. Був такий кверцетин дуже з хорошою ціною, ще його не брала, але тут дуже класно, зараз він дуже подорожчав із-за того, що його стали продвигати, навірно, як від вірусів після оцеї пандемії. Тут 120 капсул, тут по дуже гарній ціні. Я думаю, що він буде гарною дією буде. Не завжди він є на сайті, я його в той раз теж хотіла замовити, але його розбирають, бо ціна дуже гарна, і тут 120 капсул, тому що кверцетин там 60 капсул в основному, там, щоб більш-менш ще ціна була.
А той кверцетин, який я раніше брала, він подорожчав. Тут 120 капсул, GMP стандарт стоїть, це дуже гарно, зроблено в США. Кверцетин я беру на всяк випадок, коли якась алергічна реакція, він дуже допомагає. Дві капсули мені. Раніше він мені, коли була в мене сезонна алергія, круглогодична, рініт був, дуже допомагав. Зараз я вже таких явних симптомів не відчуваю. Проходить нормально, весняний цей сезон вже багато всього відцвіло, дуже періодично то на пиль якась реакція. Ну, я не так, що було по 6 капсул приходилось пити. Так що зараз я його багато не набираю, але ще йде серпень, коли там амброзія теж може пригодитися. Тому я теж його в кожну посилку кладу. Буває, я перед тим, як вийти на вулицю, пару капсул випиваю, тому що теж буває на пиль якась реакція. Ну, такого вже, як раніше, в мене немає. Я поборола цю проблему з алергією, що були головні болі. Я навіть не знала, що то алергія. Ну, трошечки, може, що організм почистила, противопаразитарки робила, теж можуть паразити давати алергічну реакцію. Буду пробувати цей кверцетин. Практично весь кверцетин він діючий, працюючий на сайті iHerb. Ще я бачила багато відгуків. Я беру крапиву таку, що в кого алергія, то краще перед сезоном вже розпочинати приймати крапиву. Ну, я п'ю її крапиву більше як для гормональних, яких-то там регулювання гормонального фону з іншими якби препаратами. Але ось якщо кверцетин пити з крапивою, теж буде непогано. Чоловікам можна навіть брати це лист крапиви, чоловікам можна брати корінь крапиви, ну, але і то, і то класно, гарно працює. Деякі ще вважають, що краще корінь. Я і то, і то використовую. І корінь беру, і може в слідуючій посилці і корінь положу. Це марка Solaray, хороша крапива 900 мг. Це в двох капсулах. Завжди дивіться, що скільки це капсулах. Вони можуть написати і мільйон. Тут от дві капсули, то значить 450 мг в одній капсулі, ну, около 500. Дуже хороший вміст, чиста крапива. У нас теж крапива росте, ну, але хто захоче її постійно заварювати, пити чай, так випив дві капсули, вона працює. Дуже гарно чистить кров. Ще рекомендується при кровотечах пити, в кого там гормональні якісь розлади, теж вона повинна якось так посприяти. Дуже гарна, корисна крапива, багато дуже. І для імунітету, і для росту волосся, там, хто для чого п'є. І при простудах спасаються нею. Тут навіть написано Urinary Tract Support, ну, ще вона сприяє мочеполовій сфері, тому хороша штука. Дім-комплекс. Ну, зараз я не так багато бадів замовляю, як раніше. У мене Раніше мої предыдущі обзори були там в основному з БАДами, там багато косметики було. Ну, зараз я те, що мені потрібно, і допиваю запаси якісь БАДів. Тому у мене зараз багато відео удаляються з YouTube, які ще руськомовні, там якісь скарги, де я там якісь даю поради з чистками на клеточному уровні, там якісь сода, перекис там, де звучить, і всякі такі варіанти, вони восприймаються як рекомендації. Ну, я просто показувала, що я роблю. Може, сильно я це робила, старалась, дуже хотіла допомогти, але зараз сносяться мої відео, там, де про ферментативну чистку жидкий скальпель, сода, перекис сноситься і всякі там клеточні чищення. Тому я буду менше розповідати, можете дивитися старі відео, такі вони резонансні, що навіть YouTube видаляє, так як це порушення правил спільноти YouTube. Давати такі рекомендації можуть тільки лікарі, тому я не даю ніяких рекомендацій, я просто показую, що для себе я замовляю. Такий дім-комплекс, мені він дуже сподобався, хороший був ефект, мені здалося від нього, я його повторно замовила. Я зараз там другий п'ю дім, це екстракт, можна сказати, брокколі, є індол, трикарбінол, а дім це хтось любить індол більше, хтось дім. Може, для когось дім сильний, я не знаю. Мені підходить індол і дім. А я просто ось повторно взяла ось такий курс на місяць. Чому я вернулася до цього дім комплексу? Бо я коли п'ю чистий дім, я вже додаю кальцій деглюкарат для виведення, щоб чистилась печінка, щоб виводилися естрогени. Дім допомагає зв'язувати погані естрогени, виводити. Кальцій деглюкарат тут ще і брокколі. Біопрен, ну, для покращого засвоювання ще добавлено, ну, це екстракт чорного перця. І по складу я п'ю, щоб було 200 мг десь індола-трикарбінола або дііндола метана діма. А тут виходить, що в двох капсулах 300 дііндола діма самого, і ще тут 100 брокколі, чи екстракт брокколі ще. Ну, тому все одно я своїх 400 в двох капсулах получаю. Можна пити для профілактичної дози навіть 200 в день. Ну, то есть можна і одну капсулу випивати, то ви все одно получите, капсулу 200 ви получите. Діма плюс брокколі, ну, то есть екстракта брокколі ви получите 200 в одній капсулі і 400 в двох. Ну, якщо по дві пити, як я п'ю, це на місяць. Хороший комплекс, мені сподобався, що тут ще кальція деглюкарата є, хороше дозування, 100 мг не треба окремо купляти, тому що це теж додаткові якісь кошти потрібно витратити. Дім-комплекс використовується для гормональної системи, його лікарі назначають при естрогенодомінуванні, при наслідках від підвищеного естрогену, якщо погано працює печінка, то Він погано виводиться, тоді треба додати ще силімарин, розторопшу, теж ще допомагати. Ну, але кальцій-Д-глюкарат теж добре допомагає. Тому я буду використовувати цей дімкомплекс далі. Буває, назначають як на декілька місяців, але якщо є естрогенне домінування, краще не запускати, не давати рост яким-то опухолям, не робити помилки, як інші роблять, кому говорять, ви наблюдаєте там за узілочком, потім цей узілочок може в багаті проблеми вирости. Тому краще приймати індол-трикарбінол або ДІМ, чистити печінку, щось для печінки приймати, щоб не виростити потім проблеми і не робити операції. Признаки підвищеного естрогену – це обільні місячні, кровотечі, мастопатії, міоми, фіброміоми, ендометріози, кісти в організмі. Отакі речі дає естроген. Естроген буває підвищений в чоловіків, тому цей дімкомплекс не тільки для жінок може, хто знає свої якби діагнози. Так що буду його приймати. І ще замовила силімарин, дуже лінуюсь пити його в порошку, забуваю, тому я собі замовила, вибрала, люблю цю марку МРМ, такий силімарин з біосорбом, яким-то даже. Силімарин, він виводить токсини, тобто розторопша, вона виводить токсини, тяжолі всякі метали з організму, якісь є проблеми, якщо з печінкою, він даже, ну, нормалізує роботу печені, жовчного. І якщо ви даже живете в яких-то екологічних зонах, чи війна йде постійно, якісь вибухи, теж це екологічно дуже небезпечно, тому треба зараз, якщо заводи вокруг вас розташовані, теж потрібен силімарин. Він виводить це все з організму, допомагає печінці справлятися з токсинами. І я ще такі не пробувала, це, виходить, біосорб Milk Thistle розторопша, екстракт сім'ян цих 250 мг і 50 мг ще силімарина. Ну, марка дуже добра, провірена. Я брала раніше від цієї марки багато БАДів, особливо кверцетин. Я оцей, що я брала, теж замовляла від МРМ, раніше він там краще був по ціні. Ось, так що ось такий наборчик у мене БАДів. Чуть не забула про, кстати, силімарин розповісти, бо посилку, прям розпаковку показую. Так що дякую за увагу. Така в мене була посилочка. Зараз в мене десь раз в місяць я посилку собі набираю. Щось накаплюється, щось в мене ще не дозамовлено, ще в мене по косметиці багато я не замовила. Так що, якщо будете підтримувати мене і мій канал, використовуючи код SJS024, мені буде тоді легше набрати слідуючу посилку. Дякую за увагу. Дякую, що використовуєте мій код SJS024. При кожному замовленні він дає знижку 5%. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення!